Всім привіт, дорогі друзі, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні ми знімаємо Let's Play танки по грі танки онлайн. Я цьому чуваку зараз напишу, я знімаю Let's Play. Ладно, я знімаю Let's Play. Все окей? Ок. Та, все добре. Я знімаю летсплей. Відео буде в Ютубі, чувак. Зараз як я, як, як я тебе нагибати буду щас. Оп. Оп. О. А вот, на тобі гад. Хі-хі. От так, ви бачите, як ми його тащимо поки що easy, і тут ми зробили якесь завдання. Забираємо приз. Так, все. Угу. Того чувака ми вже раз завалили. Він вообще нубік такий. Кадім. Я недавно зайшов, він вже шість разів був. Ты зачем меня убил? Просто! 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 Ты зачем меня убил? Да, да, грозный. Пацан грозный. Да, реально гроз. Ну, давай, що ти хочеш мені зробити? Я зараз тебе. Зараз йому знову буде. Йому зараз буде храндить. Оп. Я паркурю. Та добре, паркур. Так, де він є? Я не розумію, нафіг я грати танки онлайн, якщо я ти паркуриш. М, так, ми зараз його попробуємо. Отаким, блін, що ж залагало. Таким вот способом вичислити. Це нікуди ж не дінеться. М, Само собою, понятно. М, так, може він наверху? А, може і та. Він сикло вообще. Я не розумію, на що їй грати реально? Прикол. Пар, пар, паркурити, кажу, паркурити. Паркурити в танках онлайн. Та йди поіграй ігру паркур якусь. Ну, зареєструйся в паркур ігру. Там собі паркур. Паркурщик ти. Курщик. А вон Кадім. Вон Кадім. Так, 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 так. М. Що він творить? Дебіл. Да-дам. М.
Задовбав. Та окей, ми... Мені то добре. Я, я можу скоро бути сержантом, а той лох ще мастер капрал. Але мене ноль він вбив. І навіть не пробує вообще. Я вже знаю його коронне місце. Не убивай меня, или я выйду. Ладно. Ой, понимаешь, я скоро сержант. Дай покачаться. Дай покачаться. Понимаешь, я скоро сержант. Дай покачаться. Дай покачаться. З тим пацаном не інтересно, я скоро вийду, бо якщо, якщо він буде таким лохом. Понимаешь, я скоро сержант, типа. І дай я кажу, написав да, покачатися. Тут треба писати вообще по-російськи, може. Фак, а може то модератор? Але хоча ні, модератор так би не, не можна в танках онлайн, блін. Таке робити. Я не знаю, мені вообще. О, Кадім. Кадімко, Кадімко. Він вообще на одному місці. Сала, бала, ен, дерендон. Ніндо, ріндо. <laughs> О, пацан, чекай, стопе, стопе, стопе. Як хтось до мене в друзі хоче. Кадім? Ладно, візьмемо його. Це... О, то есть, я... Блін. Я ютубер. Такий лох той. Я ютубер. Я ютубер. М-м-м, тому я вбиваю тебе, щоб всім не було... Щоб вам не було інтересно, чувак. Те, щоб вам було інтересно, тобто йому, тобто йому фігово. Кадім, я не розумію, я же... У тебя уровень хуже, чем у меня, но на старом, но, но на старом аккаунте.
Да ладно. У меня генерал, генерал. Да, все. Да ладно, у меня генерал. Ты, ты пацан такий дебіл. З ним не цікаво грати вообще. А, за, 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 за. Блядь, заїбав мене. Зараз як напиши йому а за, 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 за. То мене забанять. А за, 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 ладно. Та коротше, ти мене задовбав. Ні, <laughs> зараз написано на нього жалобу. О, Т, К, Д, один, два, три, три. Жалоба успешно отправлена. Отправлена. Уйти последний уровень. Да. Да. А вон Кадимян. Кадім. Та стріляй в мене скільки хочеш. Молодца! Блін, не та мова. Мала... Д... Д... Ца, молодца! Молодца! Лох. Оце паркур. Да, оце паркур. Нас. Ух ти що, Кадим грає нормально. О, ще попробуємо мене зловити. Ось. Хіс. Вау! Іс. Хеф. Лав. Прикольно він мене тащить. Е, блін, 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 блін. А, так же є до цього, до танків онлайн є так само. Ніби, що би сказати, <laughs> я навіть не знаю. Ну, є там, типа, ну, танк, танки X, короче, отак. Не танки онлайн, а так, танки X. Там, типа, гра. О, блядь. Там графіка получше. Ой, фак, все, мені пізда. Тан-дан-дан-дан-дан. Фонд битви був дванадцять тих.
Ладно, а я з вами буду прощатися. З вами був gamero tankist. Всім па-па і кадім!